Напекла ось горішків домашні, смачні, з домашньою згущеночкою домашньою. Ось. І передамо нашим солдатикам на передову. От. Внучечка написала їм листа з побажаннями. Так, зараз поставимо сюди під низ. Так, сюди ще поставимо каву. Поставимо сюди ось такі ще вафельки. Так, і ще трішечки домашньої консервації. Два салатика, два перця в медовій заливці, дві кабачкових ікри, дві фасолі в томаті, ось дві домашніх тушонки, такі ось тівтілі. А як буде українською? Тівтілі. От ми звикли тівтілі. Так і пише тівтілі. Тю. Котлетки рибні. Ось. Все. І дві ось таких тірольських тушоночки магазинних. Зараз приїде волонтер, забере і надіємося, що наші хлопці посмакують. Бажаємо всім здоров'я і перемоги. Віримо нашим З С У.